Ось такі вийшли печенюхи. Сьогодні я хочу з вами приготувати вівсяне печиво. Що я буду використовувати? Родзинки, я їх вже запарила, горішки, в мене грецькі, ви можете використовувати будь-які горішки за вашим смаком, але більш смакують е, піджарені горішки. Сири не так смачно виходить в печиво. А, шоколад, крапельки шоколаду, в мене чорний шоколад, масло, ванільний цукор, якщо ви його любите, одне яєчко, ось така в мене вівсянка, цукор в мене коричневий, ви також можете використовувати за смаком цукор, який ви любите. Я буду готувати на ось таких півтора стаканчика вівсяних пластівців. Один стаканчик і половинка. Спочатку ми замішуємо все, що сухе. Це дуже просто, дуже просто готується. От вівсянка. Додаю родзинки, додаю шоколад, додаю горішки. Тільки зараз я їх поріжу трошки. Горішки подрібнила і також додаю їх до вівсянки. Зараз вийшла суміш, перемішаю. Можна ще додати, наприклад, якщо у вас там є мигдалеві пластівці. Я взагалі роблю, наприклад, пластівці і наповнювачі один до одного. Половина пластівців і половина там горішків, сухофруктів, шоколаду. От, перемішала. Зараз буду готувати все, що рідке окремо. Збиваю, розбиваю яєчко, додаю всі рідкі інгредієнти, а також цукор. Цукор за смаком. Додам дві ложки цукру, ванільний цукор за смаком. І додам одну столову ложку меду.
Тим часом я розтоплюю масло, щоб воно було рідке. Масло розтопила, буду вливати його в яєчко. Вершкове масло, я думаю, це один з основних інгредієнтів, який потрібен, щоб печиво було смачне. Масло я взяла хороше, щоб воно було ароматне. Для печива це дуже важливо. Взбила і тепер додаю цю суміш, це цукор. Збила, і тепер я додаю цю суміш у вівсяні пластівці. Так, бачите, це наші вівсяні пластівці. Ось така суміш. Додаю яєчко і перемішую. Перемішую добре, щоб пластівці були рівномірно вологі. Яка вийшла суміш. Вся вівсяночка волога від масла. Перемішала, і хай воно постоїть хвилин п'ять, щоб вівсянка пропиталася. Я тим часом помию посуд. Так, духовочка гріється на сто вісімдесят градусів. Я роблю такі печиво. Шарик. Бачите? Потім роблю пласким. Я приготувала печивко. У мене вийшло вісім штучок на сто вісімдесят градусів на дванадцять хвилин. Вийшло печиво. Тримала приблизно шістнадцять хвилин. Ось такі печенюшки. Смачного!